На Бердичівщині зафіксовано чотири осередки пожеж на полігонах твердих побутових відходів, зокрема й на бердичівському сміттєзвалищі. Займання на останньому сталося у ніч із суботи на неділю. Вогонь вдалося збити та локалізувати іще першого дня.
Працювало наших дві автоцистерни від ТОВ «Полісся Екосфера», працювало два вантажних автомобіля, два бульдозера, два екскаватора і один автомобіль для підвозу води. Ну, в принципі, ситуація контрольована.
Вже третій день, як відкритого вогню немає, спостерігається тління й невелика задимленість. Співвласник ТОВ «Полісся Екосфера» схиляється до думки – це може бути підпал.
Хтось сказав, що звалище горить третій день. Звалище підпалили, пожежу ліквідували, але звалище димить вже третій день. От, ну, результат на кінець дня можна зараз буде глянути. Ну, ми думаємо, ми знаємо з досвіду, що на ранок задимлення буде більше, ми його знову будемо ліквідовувати, засипати землею. Ну і нам неділю, до двох неділь може піти для того, щоб повністю ліквідувати оці місця, звідки воно димить. Тому що воно, процес відбувається глибоко в тілі звалища.
Фахівці Де Ес Ен Ес проводять заходи із повної ліквідації разом із працівниками «Полісся Екосфера». На ніч лишаються чергові працівники підприємства. Пересипати землею, а ще краще глиною, аби не дати доступу повітря до сміття, вважають одним із ефективних заходів.
Вивезли землю, ми хлопці почистили свинячий базар. Наш полігон експлуатується у відповідності до правил і він регулярно пересипається землею. Підпалити можна, тут місця є. По правилах полігонів є карта, куди звозиться свіже сміття. І, і по-іншому ну, неможливо, тому що його десь треба складувати. Оце вразливе місце. Далі склони, які були пересипані землею, з часом, там, за рік, за два, за три, випадають опади, оце покриття змивається і вони стають відкритими. Ну, його треба знову ж таки пересипати, ну, треба достатнє фінансування. Ми, ми в межах, в межах коштів ми експлуатуємо звалище у відповідності до правил експлуатації полігонів.
Потрапляння сторонніх осіб або ж інших автомобілів на територію звалища – то додаткові ризики виникнення пожеж, вважає пан Віктор, обдумуючи вжиття додаткових заходів.
Ну, тепер в них цієї проблеми немає, ми забрали повністю. На мою думку, треба буде будувати загорожу звалища, щоб унеможливити проникнення сторонніх осіб. І Ми маємо досить негативну реакцію на нашу спробу не пустити на звалище сторонні автомобілі. Але на сто відсотків сьогодні не вдається це зробити. Ми це будемо робити, тому що е, на п'ятдесят відсотків зменшення сторонніх автомобілів на звалищі значно знизило виникнення пожеж.
Щоб повністю ліквідувати осередки задимлення, потрібен певний час. Працюватимуть, аби це сталося якнайшвидше. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.